Всім привіт. Перетираю капот на Шкоду. Той, що я ґрунтував 10 годин вечора. Треба швидко зробити. І що? Вроді все чітко. Залишилось перетерти, поїхати на підбір, підібрати фарбу, там ще десь зеркало висить, там теж його підготовити, перетерти. І сьогодні пофарбую, в принципі. Став я до нього в суботу в 5 годин. До 10 оце побув, але вже зробив майже. І все. Знаєте, чия то машина? Усіка. Да. То, бля, забув, бля. Коротше, тип боксер. Так, майбутній Усік. Віталік, Віталік, якщо ти дивишся, здоров.
Якщо погано зробиш,
<laughs> Я йому це.
Погано зробиш, получиш
Я йому їбало. Don't push the horses.
Вау! Дивимося результат. Наш треш-бампер вже готовий. Якщо пам'ятаєте, тут було просто все розвалено, все було в такій тоні шпаклівки. І от я його вже вимоделювала, вишпаклювала, коротше, зліпила. Ігор пофарбував. І результатом, ну, в цілому я задоволена. Сьогодні прийде клієнт, буде дивитися. Гарненький, все ціле, все нормально, ніяких тріщин, нічого більш немає, кріплення всі зроблені. Ну, саме головне, це що все вибудовано, тому що <laughs> будувалося ось практично половина бамперу ліпилася. Дивимось. Наш Hyundai, що ми тут маємо? Доводжу вже до кінця канти. Така трошки ювелірна робота, але ще трішки ще тут підняти і тут, щоб у нас канти всі сходилися. Далі бампер. Я вже взяла головку в Саші в наборі, розкрутила. Тут ще один болтик закис, то поки що запшикали ведешкою. Далі будемо шліфувати. Тут він у нас попаявся і більш за все буде фарбуватися повністю весь, бо є у нас дефект тут і є дефект там. І якщо я не помиляюся, в нас ще є передній бампер, і він, напевно, буде новий. Ну, поки що його на фірмі немає.
Всім привіт! Залетів до нас мерседесик з пошкодженням на дверці, на задньому крилі. Такі пошкодження після рихтовки, але рихтувались не в нас. І ми погодили, що будемо вирівнювати шпаклівкою ґрунтом, по тому вже як тут підрихтовано. Зараз процес в мене зборочки, я вже зняв собі верхню накладку і буду знімати ручку і знімати дверку. І готувати цього мерседеса до віддачі.
Щоб все було чітко, треба, щоб все було гостро. В першу чергу гострим.
Каже, тьотю, ким ваш син працює? Каже, сантехніком вроді би, чи слесарем може яким. А що робить? Каже, з вечора ножі гострить, зранку гроші вже рахує. Так і ми нагострили. Проскочила трохи Катя з розміром тут. Старалась, старалась і перестаралась. Є трохи лишнє, то ми зараз його підмальовуємо, щоб побачити, де край світу. Хто там що чув про Антарктиду? Що там є справді ті всі нові тіво, нові землі? Ніхто нічого не пише, ніхто нічого не каже. Переселятися <laughs> теж щось не знаю, чи всі збираються, чи ні. Ти що чула про Антарктиду? Ні? <laughs> Їбано, це теж я. <clears throat> Так о, ми то зараз помалювали, потім потрем. І приходьте через скільки ти часу перетреш?
Не знаю.
Десь днів 4, напевно. Приходьте після 4 днів, то буде якраз десь п'ятниця. І побачимо, як воно все вийшло. А я йду поки що до капота, хоч йдемо по капота покажу ще. Мав бути колір хаки, але передумали, буде білий перламутр. І де-не-де були скольчики. Дрібні-дрібні пошкодження. Ми їх порозтирали, попідшпакльовували. Ну ми, я, дві ручки мої. І, мабуть, сьогодні буду фарбувати. Так що завтра результат.